В цій історії українська влада, президент Зеленський, Малюк, керівник СБУ Малюк, Клименко, вони, м'яко кажучи, пройшли тест на диктатуру і здали його, ну, в хорошому сенсі, що диктатури ніякої немає, на 12 балів з 12. Може, навіть на 12,5 з 12. Тому що жодного дискомфорту у протестуючих не було. Те, що протестуючі хотіли, вони отримали. Коли вибігають різні там Порошенки, Геращенки, от, і різноманітні прутні смоки, і розповідають, що Зеленський і влада злякались. Тобто, я правильно розумію, коли по Києву вже бродили росіяни, і коли виїхало 99% Києва, а Зеленський, значить, Єрмак, я просто Шмигаль, значить, Подоляк, і хто там ще був? Залишались, ага, да, Арахамія, залишались в Києві на Банковій, коли там кожного дня їх могли просто вбити і намагались, вони не злякались.
Арахамія тоді це називав, здається.
А коли вийшли молоді люди з картонками, то вони злякались. Ну, ви там якось, ну, логіку пробуйте якось вмикати. Це, ну, просто сказати, що хтось злякався, це абсолютна маячня.